Добрий день, любі діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про зміст прочитаного, первинні та вторинні тексти. Дуже часто на уроці ви від вчителя чуєте «Перекажи зміст твору» або «Поясни зміст твору». А що ж таке зміст твору? Це те, про що говориться, розповідається де-небудь, те, що описується або зображується, переважно у книзі, статті та інших друкованих виданнях. Основними складниками змісту є тема та ідея твору. Якщо ви розумієте тему твору, якщо ви розумієте основну думку твору, знаєте, які події відбулися, хто є героями твору, ви розумієте текст, а це є результатом сприйняття мовного повідомлення. Розуміння прочитаного є основною характеристикою читання. Воно залежить від розуміння слова, речення, цілого тексту. Для того, щоб зрозуміти текст, який ви читаєте, потрібно мати достатній лексичний запас і вміти швидко співвідносити графічну форму слова із звуковою. Зміст тексту ми можемо з вами порівнювати, і тому тексти розрізняють первинні та вторинні. Саме слово «первинний» означає, який становить собою перший, звичайно, найпростіший етап чогось, початковий. А слово «вторинний» – це той, що становить другий етап у розвитку чого-небудь або другий ступінь за складом чи складністю. Таким чином, первинний текст – це є першоджерело або оригінал. Наприклад, як повість минулих літ Нестора Літописця, з якою ви знайомилися на уроках української літератури. Вторинний текст – це той текст, який створюється на базі іншого. Він зберігає його основний зміст. Авторський замисел може лишатися без змін, але може і змінюватися. При цьому може змінюватися і форма. Після вивчення літопису ви опрацьовуватимете твір Олександра Олеся «Княжа Україна». Він теж побудований на основі літопису, але у вигляді віршів. Тому ми можемо сказати, що Олександр Олесь створив вторинний текст про історію України. Видами вторинних текстів є переказ усний та письмовий, план, конспект, тези, анотація та інші види.
Але якість створення вторинного тексту залежить від того, наскільки уважно ви прочитали або прослухали первинний. Тому хочу нагадати вам мудрі слова. Запам'ятовувати вміє той, хто вміє бути уважним. Бажаю вам бути уважними, бути кмітливими і багатими на слова. Дякую за увагу!